Привіт-привіт, мої любі! Сьогодні я знаходжусь на лоні природи з самого ранку. У мене такий ліричний настрій, я слухаю співи пташок. На узбережжі цього такого пруду живописного, з ковшинками, з ліліями, з жовтими ірисами. І хочу поділитися з вами таким посланням віршу, який, напевно, ви всі знаєте, Редьярда Кіплінга, присвячений синові, який зі мною вже багато років, ще з юнацьких років, який підтримує мене в самі темні часи, коли здається, що все втрачено і відновитися вже неможливо. Але життя триває, я збираюсь знов у купу і відновлюю в собі цей міцний, потужний струм, який дозволяє знову жити, творити, радіти життю. То сьогодні поговоримо про це. Я знайшла переклад українською цього вірша, який має назву «Заповіт» Редьярда Кіплінга. Але в українській він перекладається назвою «Якщо» або «Коли». То це про наше сподівання, гарні надії і на підтримку наших синів, яких, до речі, в мене двоє, і тих синів, які зараз стоять на захисті нашої країни, нашої, наших земель, боронять її. Тобто всім синам присвячується і вам, щоб ви вірили в їх мужність, в їх міць і в спроможність захистити. Як вистоїш, коли всі проти тебе, упали духом і тебе клянуть, як всупереч усім ти віриш в себе, а з їх зневіри також візьмеш суть. Якщо чекати зможеш ти невтомно, обріханий мовчати і пройти, під поглядом ненависті, притому не грати цноти ані доброти. Як зможеш мріять, в мрійництво не впавши, і думати, і не творити думки культ, якщо тріумф, зарівно як нещастя, сприймеш як дим і вітер на віку. Якщо стерпиш, як з правди твого слова, пройдисвіт ставить пастку на простих, якщо впаде все, чим ти жив, і знову зумієш все почати і звести. Якщо ти зможеш в прориві одному поставить все на карту і програть, а потім все спочатку і нікому про втрати навіть слова не сказать. Якщо ти змусиш серце, нерви, жили служити ще, коли уже в тобі усе згоріло, вигасло, лишилась одна лиш воля встояти в боротьбі.
Як зможеш гідно річ вести з юрбою і з королем не втратиш простоти, якщо усі рахуються з тобою, на відстані, яку відміриш ти. Якщо ущерть наповниш біг хвилини снагою дум, енергією дій, тобі весь світ. Тоді весь світ тобі належить, сину. І більше ти людина, сину мій. Отаким хотіла сьогодні з вами поділитися. Ще раз дуже вітаю вас сьогоднішнім чарівним днем.